Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 869 530 особин за добу 1300, танків 10 182 одиниці за добу 5, бойових броньованих машин 21 168 одиниць за добу 11, артилерійських систем 23 652 одиниці за добу 26, реактивних систем залпового вогню 1299 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1083 одиниці за добу 2, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 26 767 одиниць за добу 122, крилатих ракет 3064 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 38 582 одиниці за добу 138, спеціальної техніки 3759 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!